А я запрошую до центрального мікрофона першого віце-прем'єр-міністра України Олександра Турчинова.
Доброго вечора.
Пане Turchynov, у фракції блоку «Наша Україна. Народна самооборона», за словами депутата Тараса Стецького, є лише 25 підписів за збереження коаліції, а потрібно ж бодай 37 більшістю фракції. Керівник фракції Микола Мартиненко казав, що коаліцію готові підтримати 60 нунсівців, якщо Юлія Тимошенко поступиться прем'єрською посадою, але він же й звинувачує прем'єр-міністра у діях на роз'єднання фракції НУНС. Пані Тимошенко каже, що коаліцію потрібно зберегти за будь-яку ціну. То чому тоді Юлія Тимошенко не готова відмовитися від прем'єрської посади заради збереження коаліції?
Ви знаєте, заради збереження от України Юлія Володимирівна готова не тільки від посади відмовитись, вона життя готова віддати. Що стосується питання, яке ставить пан Мартиненко, то, ви знаєте, це позиція декількох депутатів фракції «Наша Україна. Народна самооборона», яка не є позицією фракції. Просто їм необхідно якесь прикриття для проведення переговорів з партією регіонів, для того, щоб якось змонтувати коаліцію, проти якої вони дуже активно і жорстко виступали ще якихось півроку тому. І саме для цього служить таке, скажімо так, притягування за вуха ситуації з зміною прем'єр-міністра. Борис Тарасюк, якого дуже поважаю, який є один із провідних політиків нашої України Народної самооборони, лідер руху, він чітко сьогодні зробив заяву. Це позиція декількох депутатів, яка не пов'язана з позицією більшості депутатів нашої України Народна самооборона. Коли б депутати цієї поважної фракції дійсно могли б визначитись щодо кандидатури, нової кандидатури прем'єра, і більшість 60-70 чоловік цієї фракції сказало, що це їх спільна позиція, це б можна було обговорювати. В той же час подивіться, Яценюк проводить переговори з регіонами, щоб його підтримали на прем'єра. Ющенко і його прихильники проводять переговори з регіоном, щоб його підтримали. Тобто я переконаний, що навколо нової кандидатури прем'єр-міністра максимум 5-10 голосів вони можуть об'єднати. Більше того, нема сьогодні іншої кандидатури, ніж Юлія Тимошенко, яка б дійсно могла опанувати Януковичу і його політики. Нема сьогодні іншої кандидатури, яка б мала підтримку 15 і більше мільйонів наших громадян. Саме тому я ще раз підкреслюю і повторюю, це просто прикриття для проведення переговорів з регіонами щодо руйнації чинної коаліції і побудови нової.
Поки тривають ці процеси, Юлія Тимошенко і далі вперто, наполегливо називає своїх опонентів антиукраїнськими силами. Ви не вважаєте, що з такою риторикою можна не лише не досягти політичної стабілізації, а й спровокувати розкол країни?
Мені здається, що Юлія Тимошенко просто називає речі своїми іменами. Я не розумію, як можна називати політичну силу, яка ставить під сумнів державну мову, ставить під сумнів європейську перспективу України, проукраїнською політичною силою. Просто Юлія Тимошенко, як завжди, називає речі своїми іменами, в тому числі і своїх опонентів.
Але не минуло й року, як ви з цими антиукраїнськими силами збиралися писати разом Конституцію, утворювати коаліцію.
Ну, ви знаєте, про це більше збиралось робити, цим займатися більше збиралось на сторінках інтернет-видань і деяких, скажімо так, засобів масової інформації, які належать нашим опонентам. Коли почалась криза, дійсно, прем'єр-міністр звернулась до всіх політиків правого, лівого табору і запропонував об'єднати зусилля для того, щоб разом зупинити кризу і забезпечити економічне зростання в державі. На жаль, ні регіони, ні якісь інші політичні сили тоді не знайшли в собі сміливості стати поруч в провалі за державу і разом з Тимошенко, разом з нами, разом з коаліцією демократичною реально протистояти кризі. Вона це робила одна і одна фактично боролася проти тих економічних проблем, які були у нас в минулому році.
Ростислав Ищенко.
Благодарю вас. <clears throat> Я попытаюсь подойти к вопросу, заданному нашим уважаемым ведущим, с другой стороны. Допустим, что Юлия Владимировна действительно хочет сохранить кресло не на 2-3 месяца, а всерьез надолго, на много лет. Для этого вам, понятное дело, надо сохранить действующую коалицию. Значит, если вы будете продолжать своим собственным, так сказать, коллегам в НУНСе, своим потенциальным перебежчикам в БЮТе рассказывать в стиле 2004 года о том, что там страшные, ужасные антиукраинские бандиты, но они ведь вам откровенно не поверят, в это не верят уже дети в средней школе. Вы не пробовали подойти с другой стороны, собрать вот своих, там, сколько их осталось, надо 226 депутатов, и сказать им: ребята, ну они же такие же, как вы. Вы что думаете, они с вами серьезно поделятся местами? Ну, понятно, они ларьки не будут забирать, но бюджетный бизнес это уже будет не ваш. То есть вы все потеряете. И по тушкам вас перестрелять проще, чем группой. Вы оставляете коалицию, вы оставляете премьера. Кстати, у нас неограниченное количество вице-премьеров законом. Пожалуйста, можем вам сделать 20 позиций. Работайте.
Ну, по-перше, я хочу повідомити вам і шановним колегам, присутнім в цій студії, що Юлія Тимошенко не веде боротьбу за збереження власного крісла. Більше того, ви знаєте, що на минулому тижні ми виступили з ініціативою не відкладати питання розгляду постанови партії регіонів, яку вони внесли до Верховної Ради щодо відставки Кабінету міністрів. Більше того, ми вважаємо, що дійсно дестабілізація ситуації в владі в державі дуже небезпечна. Невизначеність у владі в державі дуже небезпечна. І саме тому ми наполягали на негайному розгляді цього питання, і саме голосування за відставку уряду повинно показати, є більшість у уряду у Тимошенка, значить, це питання не проходить. Нема цієї більшості і є більшість, яка бере на себе відповідальність державі, будь ласка, голосуйте позитивно за відставку уряду. Партія регіонів відкликала власну постанову, потім знову внесла. І ми сьогодні на Погоджувальній раді наші депутати наполягали вівторок її розглядати, вони сповзли на середу. І я, знаєте, маю таке передбачення, що і в середу вони знайдуть якусь підставу відійти від цього питання і не голосувати за постанову про відставку уряду. Чому? Тому що голосування за відставку Кабінету міністрів – це механізм запуску відповідальності нової політичної конфігурації за ситуацію в країні. Треба брати на себе відповідальність. Коли почалась криза, вони відповзли в сторону, не взяли відповідальність. І зараз вони не здатні це робити. І сьогодні не йдеться про крісло Тимошенка прем'єр-міністра. Сьогодні йдеться про політичну стабільність держави і які політичні сили будуть нести відповідальність за цю стабільність.